Всім привіт! Мене звати Ковальова Анна, я тренер з йоги та пілатесу. І сьогодні тема нашого заняття – як прибрати валики під пахвами. І е, зараз літо, хочеться виглядати гарно, і мої е, учениці постійно і часто задають мені питання і питають, які вправи можна робити, щоб прибрати валики під мишками. І додивіться е, сьогодні це відео до кінця, тому що в кінці відео я якраз розповім вам про причини виникнення ось цього жиру під пахвами і валиками, які часто і заважають, і виглядає це не дуже гарно. Тому додивіться до кінця, дізнаєтесь всі причини. А сьогодні я хочу вам показати декілька вправ, які допоможуть вам позбутися валиків або будуть як профілактика. Я часто бачу, що рекомендують для того, щоб прибрати валики, віджимання, віджимання від стіни, вправи з гантелями, але не всім доступні такі вправи. Що можна робити тим, кому ці вправи поки що недоступні? Отже, перша вправа ем еф ер – міофасціальний реліз. Ця вправа буде направлена на те, щоб покращити ковзання м'язів один відносно одного і таким чином зменшити набряк в просторі під вашими пахвами. Нам потрібен буде м'яч. Якщо м'яча немає, ми зможемо і без м'яча, я також покажу. Ми виносимо праву руку в сторону, такий клас, да, великий палець паралельно підлозі, і згинаємо руку в лікті. І там, де великий палець торкається <clears throat> нашої грудної клітки, ось саме в це місце ми поміщуємо м'ячик лівою рукою і так трошечки починаємо там а, робити, малювати маленьке коло, злегка натискаючи. Ні в якому разі не ставте м'яч на ключицю, а там, де ваші великі грудні м'язи. Праву руку ми розкриваємо, всі п'ять пальчиків, як такий, як веєр, і паралельно я лівою рукою роблю коло м'ячем, а правою рукою також описую таке досить амплітудне коло, да, і проминаю цю зону. Десь приблизно по тридцять секунд на кожну руку ми робимо цю вправу. Можемо змінити положення руху м'яча і положення руху руки. Угу. тридцять секунд виконуємо цю вправу. Ще трошки. Відчуваєте, як тут ця зона, під якою рухається м'яч, вона стає теплою. Там покращується у нас кровообіг, да, тому що тканини починають рухатись. Хорошо. Відпускаємо. Все те саме робимо на іншу сторону. Ліва рука, клас, розвернули. Великий палець лівої руки паралельно підлозі, згинаємо руку в лікті, і там, де великий пальчик торкається ваших грудних м'язів, ми підставляємо м'яч, злегка ним натискаємо, ліва рука в сторону, всі п'ять пальчиків лівої руки, як веєр, розкриваємо і правою рукою натискаємо на м'які тканини, малюємо м'ячем коло і лівою рукою також описуємо таке досить амплітудне коло. Угу. І ще декілька разів.
І так само в іншу сторону. тридцять секунд на цю зону ми робимо вправу. Ще трошки. Угу. Відпускаємо. А якщо у вас м'ячика немає, ви можете, наприклад, праву руку в кулачок і саме кісточками пальців правої руки так само проминати цю зону замість м'яча, використовувати ваші кісточки руки. Угу. Переходимо до вправи номер два. Вправа називається World Slide. Ми згинаємо руки ось таким чином, лучезапясний сустав і лікоть в одній лінії, від плеча до ліктя також одна лінія. І ми уявляємо, що у вас попереду і позаду стіна, і ваші руки починають ковзати по стіні. На видих ми піднімаємось руками вгору, на вдих направляємо лікті і плечі, і лопатки вниз. Знову видих. Піднімаємо руки вгору, вдих, опускаємо вниз. Робимо таких вісім повторів, видих і направляємо вниз, вдих. Плечі, лопатки йдуть також вниз. Видих і направляємо ще вниз, вдих. Ще три. Видих і направляємо вниз, вдих. Ще два. Видих і вниз, вдих. І ще один раз. Видих і вниз, вдих. Переходимо до третьої вправи. Третя вправа на мобільність плечового суглобу, тому що одна, вже трошки починаю вам розкривати секрети, одна з причин, чому у нас виникають валики під мишками, це неправильна постава. От коли ви так стоїте, тут шкіра видавлюється вперед, і, можливо, тих валиків у вас і немає, але здається, що вони є. Плечовий суглоб змінює своє положення і за рахунок цього створює ось таку цю форму, коли шкіра починає висуватися занадто вперед. Тому нам потрібно працювати з мобільністю плечових суглобів. Цим ми, до речі, займаємось дуже багато в моїй онлайн-студії, тому що ви розумієте, що просто поробивши вправи, нам ну, не так просто позбутися тієї чи іншої проблеми в тілі, а тут потрібна система і системні заняття, і тоді це дає реально класний результат. Отже, третя вправа на мобільність плечового поясу. Ми ставимо руки в сторони, знову пальчики відкриваємо як веєр, і починаємо, ми зберігаємо легке натяжіння від плеча до лучезапясного сустава і починаємо рух від головки плеча. Тобто ми починаємо рухати плечем, завертаємо плечі всередину, відкриваємо назовні і направляємо плечі лопатки вниз. І піднімаємо поступово руки вгору. Да? Подивіться, як в мене рухається моє плече.
Дійшли до крайньої точки вгорі і опускаємо руки вниз. І робимо таких ми десь приблизно краще зробити шість повторів. Тобто один вниз, да, два вгору, три вниз, чотири вгору, п'ять, шість. Угу. І ще працюйте плечем. Тобто ви не тільки зап'ястям і кістю робите цей рух, а ви запускаєте рух саме від плечових суглобів. Угу. І ще один раз ми з вами піднімемось вгору і вниз. І ще. Плечі можуть трошки втомлюватись, особливо якщо там є спазм і верхня доля трапеції спазмована. До речі, з цим ми теж дуже багато працюємо в моїй онлайн-студії. Хорошо. І відпускаємо, видихаємо. Декілька секунд відчуйте, як змінюється сприйняття і відчуття плечового поясу вашої шиї. І четверта вправа, вона також направлена на мобільність наших плечових суглобів. Ми сідаємо, стопи на ширині тазу, пальчики рук ми направляємо назад, повністю ладошка і всі п'ять пальців у нас тримаються за підлогу. І я вісім разів роблю поштовх руками від підлоги і направляю грудну клітку вгору. Вдих і відпускаю видих. Бачите, рух від сонячного сплетіння. Я роблю імпульс лівою ладошкою, натискаю на підлогу, і за рахунок цього імпульс передається до грудної клітки, і я грудну клітку направляю вгору і повертаю грудну клітку вниз. Знову направляю грудну клітку вгору, це вдих, розкриваюсь, і видих. І ще вдих, видих. Ще чотири. Вдих, видих. Ще три. Вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. Ось такі досить прості вправи, але які справді вам допомагають позбутися від валиків. І тепер розповідаю декілька причин виникнення валиків під пахвами. Перша причина – це коли ми носимо досить такий тугий одяг, тугу білизну. Наприклад, коли у нас бюстгальтер нас досить сильно стягує, да, постійно, <clears throat> коли ми носимо тугий одяг і, наприклад, бюстгальтер дуже нас затягує, це спричинює що тканини наші вони починають скорочуватися, да? Менше руху рідин, менше ковзання м'язів один від одного і створюється за рахунок цього набряк. Друга причина – це неправильна постава. Те, що я вам вже і казала, змінюється положення плечових суглобів, і за рахунок цього нам здається, що підмишки в нас такі вони якісь там жир, і вони дуже а, великі. А третя причина – це компресійна білизна, да? Також та білизна, яка нас стискає, і внаслідок цього можуть виникати. Четверта причина, звичайно, це гормони. Потрібно перевіряти особливо гормон пролактин і перевіряти, чи немає у вас додаткових молочних залоз, які можуть це спричинювати. І пам'ятайте, що завжди, щоб позбутися, наприклад, тих самих валиків, потрібна система, тільки чотирьох вправ цього мало, потрібно системно займатися, хоча б три рази в неділю на протязі місяця, а то і двох. Ми цим займаємось в моїй онлайн-студії, тож я вас запрошую. Всі описання стосовно онлайн-студії є під цим відео. Буду рада вас бачити з нами.